Чи знали ви, що часник – це цибуля? Часник – це трав'яниста рослина, належить до роду цибулі сімейства цибулевих. Батьківщиною часника вважається Центральна Азія, ймовірно, сучасні території Таджикистану та Узбекистану. Окультурювати цю рослину почали близько п'яти тисяч років тому. У стародавньому Єгипті часник входив до раціону людей, які будували піраміди, для збільшення сили і витривалості. З давніх давен цій рослині приписували окультне значення. Під час масового мору худоби на Русі коням і коровам вішали в'язки часнику на шию. Тисячі років люди вважали, що часник захищає від будь-якої нечистої сили, і його знаходили навіть у саркофагах померлих фараонів в Древньому Єгипті, на місці очей або всередині мумії. Часник – це природний антибіотик, який зміцнює імунну систему та розріджує кров. Відоме місто Чикаго в С Ш А в перекладі з мови корінних народів означає «дикий часник». В ресторані «Карлік» у Сан-Франциско не існує страв без часника. Девіз ресторану «Ми заправляємо наш часник їжею». В меню навіть є морозиво з часником. Часник є неймовірно токсичним для котів і собак. Індуси рідко вживають часник в їжу, вважаючи, що він негативно впливає на ауру. А ще часник – це одна з небагатьох рослин, про яку згадують у Біблії і Корані. Під час Першої світової війни часникову олію використовували як ранозагоюючий засіб. Дослідження показують, що люди, котрі регулярно вживають цю рослину в їжу, менше схильні до хвороб серця. Місто Лас-Педроньєрас, що в Іспанії, неофіційно вважають столицею часника. Захворюваність на виразку шлунка у місті найменше по країні. Коли в Китаї у дві тисячі дев'ятому році спалахнуло свинячий грип, ціни на часник підросли у тридцять-сорок разів, оскільки вважали, що він здатен побороти цю хворобу. Китай, Південна Корея та Італія впевнено посідають перші три місця по споживанню часника на душу населення. А от в стародавній Індії часник в їжу не вживали, проте широко використовували як лікарський засіб. В Україні ця рослина до списку лікарських рослин не входить, проте всі знають про її корисні властивості. Часник без сумніву корисний, але пам'ятайте, занадто добре також не добре.